Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як в Україні продовжують втілювати судову реформу. тридцятого червня набув чинності указ президента, який стосувався прискорення судової реформи. Слухачі можуть пригадати, що ми вже критикували це рішення, бо президент вирішив втрутитися в справи суддів, а також пороздавати всім навколо доручення, що він дуже любить робити. А він тоді доручив розробити зміни до деяких законів, і чому це може бути небезпечно, ми говорили в попередніх двох епізодах «Ок і шо», але все ж вимоги президента виконали, і сьогодні ми говоримо про законопроект, який стосується роботи суддів. Я читала пояснювальну записку цього законопроєкту, в ній нардепи посилаються на те, що зараз в місцевих судах є майже півтори тисячі вакантних посад, а процедура добору є дуже тривалою і складною, і Вища кваліфікаційна комісія суддів не може оперативно заповнити ці вакансії. Наші слухачі, напевно, пам'ятають нашого колишнього колегу Олега Сивачука, який також брав участь в цьому подкасті. Він якраз зараз пішов працювати в Вищу кваліфікаційну комісію суддів, і я поцікавилась в нього, яка зараз ситуація з конкурсами і чи справді є сенс їх змінювати. От що він відповів.
Конкурс на посаду судді місцевого суду можна поділити умовно на дві частини. Перша особа має попасти в ем, резерв, другі вони мають пройти безпосередній конкурс. Проблема чинного регулювання, на мою думку, полягає в тому, що для того, щоб попасти в резерв, особа має скласти іспит, а потім ще й пройти навчання в Національній школі суддів, яке триває десь до року. І при цьому особа не гарантовано попадає потім на посаду судді, тобто вона навчається цілий рік, а потім може провалитися і рік витрачається дарма, оскільки на час навчання, хоча законом за нею зберігається робоче місце, на практиці вона має звільнятися і присвячувати свій час тільки навчанню. Пропонується в законопроекті, щоб цей період навчання в школі перекинули вже безпосередньо на конкурс, а не на попадання в резерв, а друге, щоб особа, яка проходила конкурс, не проходила другий раз той же самий тест. Тобто таким чином скорочується час підготовки особи і час конкурсу на, ну, так, на, на рік, може навіть і навіть не більше.
Цей законопроєкт пропонує оптимізувати процедуру добору, зокрема скасувати відбірковий іспит, а що буде замість нього.
Справді, цей законопроект оптимізує процедуру добору, скасовують відбірковий іспит, також спеціальна підготовка замінюється початковою підготовкою, яку буде особа проходити вже після призначення на посаду судді.
Буде звичайний кваліфікаційний іспит, який буде складатися із тестів на когнітивні здібності, історію української державності, загальних завдань у сфері права, а також тестів, практичних завдань зі всіх спеціалізацій адміністративної, господарської, загальної, де буде елемент і цивільної, і кримінальної. Також В К К С буде затверджувати тільки загальну програму іспиту, а не конкретні тести, які будуть на кваліфікаційному іспиті. Окрім складення кваліфікаційного іспиту, кандидат має набрати не менше сімдесят відсотків максимального балу за кожним тестом і практичним завданням. Але, що важливо, В К К С додатково встановлює прохідний бал, який необхідно набрати для допуску до наступного етапу. І особа, яка успішно склала кваліфікаційний іспит, тобто набрала сімдесят відсотків максимального балу за кожним тестом, але не отримала прохідний бал і не пройшла до наступного етапу добору, вона може використати ці отримані результати в наступному доборі, який оголошений протягом двох років, або скласти новий іспит.
Ти в дайджесті також пишеш, що строк перебування в резерві буде становити два роки, і протягом перебування в резерві особа повинна щорічно подавати декларацію до НАЗК. А що це за резерв? Тому що я, як людина, яка не розуміється загалом в питаннях відбору суддів, не розумію, про що йдеться.
Наразі в резерві на вакантні посади суддів загальних місцевих судів є п'ятсот двадцять три кандидати, місцевих адміністративних чотириста тридцять чотири кандидати, а в резерві на вакантні посади суддів місцевих господарських судів триста вісімдесят кандидатів. Тобто це люди, які пройшли відбір, але які не призначені на посаду. Але цей законопроєкт пропонує нам рішення, що нам робити з цими людьми в резерві. Для них нічого доброго не передбачають.
Тобто, що просто буде їх менше там.
Ні, з резерву вакантних посад виключаються ті кандидати, які перебували в ньому станом на день затвердження В К К С результатів конкурсу на заняття вакантних посад, ем, оголошених рішенням оцим п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Це таке дуже важливе рішення. І без нового проходження процедури добору такі особи вони не можуть бути повторно зараховані до резерву. Тобто оті всі люди в резерві, там більше тисячі людей, вони мають ще раз проходити кваліфікаційний іспит, оцю всю процедуру, але вже за новим законом.
А якщо кандидати, які претендують на посаду, однаково добре склали іспит, то кого з них беруть на роботу?
При рівних умовах між кандидатами перевага в конкурсі надається особі, яка матиме більший стаж роботи помічником судді. Тому що вважається, що робота помічником судді вона максимально дозволяє відчути саме процес, який, який є в судах, і тому надається перевагу таким особам.
Законопроект також визначає, що кандидатам на посаду судді апеляційного суду, Вищого спеціалізованого суду та Верховного суду будуть проводити психологічне опитування на поліграфі. Йдеться про всіх кандидатів, чи до когось буде особлива увага?
Окрім тих кандидатів, що ти назвала, це посади суддів апеляційного суду, Вищого спеціалізованого суду, Верховного суду. Також поліграф будуть проходити ті судді, щодо яких Вища рада правосуддя прийме рішення, що їм потрібно пройти опитування. Вища рада правосуддя може таке рішення прийняти, якщо отримає висновок Громадської ради доброчесності про невідповідність критеріям доброчесності та професійної етики. Тобто, насправді, число кандидатів судді, які матимуть пройти поліграф, ширше, ніж те, що ти назвала.
Ми ще згадаємо про громадську раду доброчесності, а перед тим мене цікавить питання, наскільки має сенс використовувати як аргумент поліграф.
Насправді це таке дискусійне запитання, тому що науково не доведено, що це ефективний спосіб опитування, але його насправді використовують і в органах правопорядку, і під час призначення на, на різні посади, тому є питання, але однозначно позитивного чи однозначно негативної відповіді немає впливу.
Тоді поговоримо ще про громадську раду доброчесності. Я думаю, що не зайве коротко пригадати, для чого її створили у дві тисячі шістнадцятому. Давай нагадаємо слухачам.
Громадську раду доброчесності – це такий незалежний громадський орган, який створили в дві тисячі шістнадцятому році, який сприяє Вищій кваліфікаційній комісії суддів, оцінюванні чинних суддів та доборі кандидатів на посади суддів. Зараз Громадська рада доброчесності складається з двадцяти членів, які обираються строком на два роки. Щодо їхніх повноважень. По-перше, вона збирає, перевіряє, аналізує інформацію щодо судді або кандидата на посаду судді, надає В К К С інформацію щодо судді або кандидата, надає висновок про невідповідність судді критеріям професійної етики та доброчесності і делегує уповноваженого представника для участі в засіданні В К К С щодо кваліфікаційного оцінювання судді або кандидата на посаду судді.
Я знаю, що є дискусії з приводу цієї громадської ради доброчесності, і зараз ми проанонсуємо наш майбутній великий проєкт. Голова центру Олег Рибачук зараз проводить інтерв'ю з представниками різних інституцій влади. Це від Верховної Ради до Міністерства економіки та Офісу Генпрокурора. Дуже-дуже цікаві відео будуть, і вони вже незабаром почнуть виходити на нашому YouTube-каналі, тому слідкуйте, будь ласка, і дивіться. А зараз я проспойлерю дуже цікавий шматок, який якраз стосується Громадської ради доброчесності. Про це нам розповів Руслан Сидорович, це заступник голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Частково громадській раді доброчесності, якщо ми говоримо конкретно про суддівський добір і кваліфікаційне оцінювання, оце от сито, яке відбувається по діючих суддях, вони фактично отримали такі повноваження трошки як державного органу. Відбувся момент інституціоналізації громадянського суспільства.
Тобто, якщо громадянське суспільство, воно висловлює свою думку зазвичай в петиціях, зверненнях, мітингах в кінці кінців, мирних зібраннях і так далі.
Це дорадчий голос. Так, такий.
Тут з'являється такий собі, я би сказав, в юриспруденції є таке поняття субститут,
Угу.
а, який отримав визначені законом чіткі інструменти, механізми впливу. І на той момент цей крок я вважаю вдалим, він потрібен був. У дві тисячі шістнадцятому році, коли я був членом парламенту і членом Конституційної комісії, і членом профільного комітету з питань правосуддя, правової політики, я це теж підтримував. Тобто для чого це робилося? Для того, щоб повернути довіру суспільства до таких інститутів, як Вища рада правосуддя, Вища кваліфкомісія суддів, судової влади в цілому.
Посилити, так.
Що ми маємо на сьогоднішній день? Довіра як була низькою, так такою залишається.
І пан Руслан загалом підводить до того, що громадяни мають бути залучені в процеси, але треба проаналізувати, чи в такому форматі, як зараз. Оксано, яка твоя думка про це?
Цей законопроєкт пропонує розширити склад громадської ради доброчесності. Пропонується збільшити його склад на п'ять членів, п'ять з яких, саме цих п'ять, мають бути обраними за пропозиціями бізнес-асоціацій, Радою бізнес-омбудсмена.
А наскільки має сенс включити сюди представників бізнесу?
В пояснювальній записці це обґрунтовують підвищенням інвестиційної привабливості, але, як на мене, включення ще представників бізнесу до громадської ради доброчесності, вона трішки розмиває сенс, чому ця рада створювалась і для чого вона потрібна. Тому що я не дуже впевнена, що представники бізнесу будуть займатися а, оцінюванням і вишуковуванням інформації про доброчесність чи недоброчесність кожного його судді. Тобто це така доволі марудна і рутинна робота. Це не робота якась представницька, ну тобто вона доволі монотонна, і я не впевнена, чи залучення бізнесу позитивно вплине на її функції.
Також законопроект пропонує залучити цю раду до відбору суддів в місцеві суди. Наскільки це окей?
Цю пропозицію пропонують впровадити з дві тисячі двадцять п'ятого року, і насправді, якщо громадській раді доброчесності додадуть це повноваження, то це серйозно завантажить їхню роботу, і насправді є ризик, що конкурси, які будуть відбуватися, <laughs> вони будуть зупинені.
Якщо так підвести підсумок в цій темі, то законопроєкт він однозначно важливий, тому що це частина судової реформи, якої від нас очікують партнери.
Але все-таки нардепам варто звернути увагу на ці недоліки, про які ми говоримо. І тут ще цікаво, невже нардепи не могли без вказівки Зеленського це зробити?
Ти знаєш, у нас сонце сходить за вказівки Зеленському, тому ні, нардепи не могли цього зробити. Я жартую, звісно. Ми пригадуємо ще раз указ президента про прискорення судової реформи, де він вказував, що нам необхідно прийняти цей законопроєкт. Ми говорили, що це порушує баланс влади, тому що президент через ер ен бе о втручається в судову гілку влади.